Привіт-привіт, я Вікторія. Сьогодні мій ролик про обрізку ремонтантної малини. Ремонтантна малина чудова ягода, вона плодоносить двічі, літом і восени, якщо її правильно обрізати і правильно доглядати. Коли обрізати ремонтантну малину? Правильної відповіді на це питання нема. Головне, не треба її обрізати зарано. Як тільки вона відплодоносила ще по зеленому листу, я не рекомендую її обрізати, я обрізаю її після перших заморозків, а цього року я її буду обрізати вже в січні, сьогодні четверте січня. Погода дозволяє, я можу її обрізати. Можна її обрізати навесні, як тільки зійде сніг, до розкривання бруньок. Чому її не можна зрізати восени зарано? Тому що поживні речовини зі стовбура не встигнуть перейти у коріння, і вона буде погано плодоносити на наступний рік. Розбираємося, як обрізати ремонтантну малину. Ремонтантна малина, вона плодоносить на гілках першого року і на гілках другого року. На гілках другого року вона з пазух випускає пагони, і плодоношення її настає на початку або в середині літа. На пагонах першого року, тобто навесні з почок, з землі йдуть нові пагони, і вона на них плодоносить пізніше, ближче до осені, плодоносить майже до морозів. Я хочу отримати і той, і той врожай, тому буду частину пагонів зрізати під корінь, а частину залишу для раннього плодоношення. Більш рясне плодоношення і більша ягода все ж таки на пагонах першого року, тому фермери, ті, хто вирощують масово цю ягоду, вони зрізають під корінь, не заморачуючись, не залишаючи пагони на другий рік. А у нас задача бути з ягодою і влітку, і восени. Тому не всі кущі, але частину я все ж таки залишу для літнього плодоношення, бо не маю літньої звичайної малини. Ось кущ малини. Усю поросль таку тонку ми вирізаємо по землі під корінь, а один чи два таких товстих гарних пагона ми залишаємо для плодоношення на наступний рік. Так, вичистила усі пагони, ті, що я обрізала по землі, а ці пагони, які я залишаю, обрізаю десь а, приблизно на метр від землі. Головне, щоб обрізати, ось тут гарно видно, те, що відплодоносило. Це ми обрізаємо і залишаємо Ці пагони на наступний рік, вони з кожної пазухи дадуть нам бокові пагони, на яких отримаємо ранній врожай. Виглядає моя малина після обрізки. На кожному кущі я залишила по одному, максимум два пагона. Тут у мене сорт ще не обрізаний, це Полісся. Він низькорослий і, якщо ви побачите, дуже розгалужений сорт, і було дуже рясне плодоношення. Цей сорт я виріжу повністю під корінь, тому що, якщо обрізати тут, дивіться, ось пагон, і практично всі бруньки були використані. Треба обрізати ось так. Ну, то вона буде плодоносити на наступний рік практично на землі, на цьому пагоні. Тому я їх всі повидаляю. Високорослі сорти мені вистачить на літнє плодоношення, а цей сорт я повністю виріжу під корінь. Все, малина обрізана, робота не з легких, але дуже приємна. Стару мульчу на зиму я не прибираю, я її буду прибирати весною, як тільки зійде сніг, приберу мульчу, щоб швидше прогрівалася земля, а мульчу вже положу нову тоді, коли відсортую пагони, які залишу для плодоношення. Всіх гарних врожаїв і мирного неба всім нам!